Україна закликала НАТО дати їй запрошення до Альянсу під час засідання, яке відбудеться вже наступного тижня у Брюсселі. Про це повідомило інформаційне агентство Reuters з посиланням на лист міністра закордонних справ України Андрія Сибіги до колег з НАТО. За словами головного українського дипломата, запрошення буде адекватною відповіддю Альянсу на постійну ескалацію війни, яку розпочала Росія. Останній прояв якої – залучення десятків тисяч північно-корейських солдатів і використання України як полігону для нових видів зброї. Нагадаю, що у недавньому інтерв'ю Sky News президент України Володимир Зеленський зазначив, що для припинення вогню Україні потрібні гарантії, що Путін не повернеться. І вступ у НАТО – найдієвіший запобіжник. Цю тему далі обговоримо з Ігорем Поповим, експертом Центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Пане Ігорю, от, а власне, якщо ми хочемо зупинити гарячу фазу війни, нам потрібно взяти під парасольку НАТО підконтрольну нам територію України. Треба зробити це швидко. Це, власне, цитата президента в інтерв'ю Sky News. Чи можливо це зробити швидко, враховуючи позицію Сполучених Штатів і Німеччини?
Можна швидко ухвалити політичні рішення, а потім всі процедури вже продовжувати. Тому що дійсно головне на сьогодні – це гарантії миру, гарантії безпеки. І тому Володимир Зеленський в своїх виступах завжди говорить, що нам не потрібна заморозка. Нам треба стійкий мир, і саме тому він включив запрошення до НАТО в свій план перемоги. І зараз він про це ж говорив сьогодні, коли зустрічався з керівниками Євросоюзу, які в перший день своїх повноважень відвідали Київ.
А припинення вогню на лінії зіткнення, про яке каже президент, наскільки це реально?
Припинення вогню без хоча б попередніх більш стратегічних домовленостей, воно мало реальне, тому що вогонь повинні припинити обидві сторони, перш за все, вогонь повинні припинити російські війська. А в Росії на сьогодні є так досить амбітні заяви, які навряд чи хто буде задовольняти, і тому Росія повинна буде отримати від Заходу якісь інші запевнення, дорожню карту по зняттю санкцій або попередні домовленості про нові глобальні угоди по ракетах середньої малої дальності, по гіперзвуковій зброї. А тоді це стане аргументом для російської сторони піти на певні поступки.
А все-таки от пропозиція президента стосовно того, щоб взяти під парасольку підконтрольні території України, а інші території повернення згодом дипломатичним шляхом. Наскільки реальна ця пропозиція? Наскільки от світ може пристати на неї?
Ось сьогодні на прес-конференції президент Зеленський в деталях розповідав, що мається на увазі, що не можна запросити до НАТО частину території України. Запрошення дається державі України. Але є прецедент. В НАТО всі знають п'яту статтю про колективну безпеку, мало хто читав шосту статтю, де описано географічні межі, де діє п'ята стаття. І свого часу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Німеччина була прийнята до НАТО, але в шостій статті прописали, що колективна безпека стосується лише території, яка контролюється з Бонна. В вісімдесят дев'ятому році була розвалена Берлінська стіна, Німеччина об'єдналася, і в НАТО вже попала вся фізична територія Німеччини. І тому цей варіант періодично виникав на експертному рівні. Зараз ми бачимо, що його розглядають і політики. Тобто запросити Україну в НАТО, зупинити бойові дії, але неконтрольована територія приєднається до гарантій колективної безпеки лише тоді, коли відбудеться реінтеграція.
Пане Ігорю, а які країни готові підтримати нашу інтеграцію в НАТО, а які от вже зараз виступають за це?
Ми бачимо, що більш рішуче українську позицію поділяють країни Східної Європи, які, можливо, краще усвідомлюють небезпеку російської агресії для себе та мають певні негативний історичний досвід. Це Польща, це країни Балтії, це скандинавські країни, Великобританія, в якої є своя стара Great Game з Російською імперією, але і Сполучені Штати, і країни Західної і континентальної Європи, вони не сформували таку позицію. І що цікаво, ми бачимо, що європейські монархії, вони більш швидко би надали запрошення Україні. А от ті країни, де монархія була повалена, вони все ще перебувають в політичних дискусіях.
Перебувають в політичній дискусії. А хто категорично може бути проти?
Ну, ми ж догадуємося, що в Угорщині е, своя позиція, притом можемо сказати не за всю Угорщину, але, звичайно, за правлячу партію а, і за прем'єр-міністра. Ми бачимо, прем'єр-міністр Словаччини досить критично ставиться до питань інтеграції України в НАТО. І тому на сьогодні консенсусу немає. За нього треба боротися, треба обговорювати різні варіанти, можливо, для лідерів цих двох країн пакетні глобальні домовленості також стануть аргументом для того, щоб коригувати свою позицію.
Пане Ігорю, припустимо, що цей процес набуде позитивного руху. Якою тоді буде реакція Р Ф на такий процес?
На сьогодні базова позиція Російської Федерації, вона не є прийнятною ні для України, ні для наших західних союзників. Росія вимагає визнати свій суверенітет над захопленими територіями, більше того, віддати їй в адміністративних межах і е, частини, які вона не може окупувати в Запорізькій, Херсонській області. Цього не буде, цього не визнає ніхто. І тому е, проти цього треба рішуче протестувати. Щодо решти питань, е, то все залежить від глобального діалогу, мабуть, між новою адміністрацією вже Трампа та Російською Федерацією, з залученням Китаю, Європейського Союзу. В Росії не дуже проста і політична, і економічна ситуація, і тому, якщо вони отримують певні поступки у важливих для себе питаннях, в деяких питаннях вони, можливо, підуть на поступки, а можливо і ні. І тому тут треба формулювати пропозиції, треба запускати їх через посередників, через робочі групи і дивитися на їх реакцію.
От стосовно глобального діалогу, ви вже там згадали деякі пункти плану Путіна, який, начебто цей план Путіна, який з'явився в засобах масової інформації, і, власне, один з них – це повна відмова від вступу в НАТО. Наші ініціативи з цього приводу можуть вплинути на переговорний процес?
Так, для Росії це червона лінія, і не факт, що Росія погодиться розміняти щось на вступ України, навіть на такий гібридний вступ. Але все одно говорити про це треба. І коли ми побачимо хоча б на закритих переговорах чи через посередників позицію Росії, можна говорити про план Б. Тобто для Росії, для, для, для України, мабуть, найбільш важким може стати відмова від сильних збройних сил, те, що Росія також вимагає. І тому і називається чомусь демілітаризацією. І тому для України головний гарант безпеки, який у нас вже є, якого треба зберегти, це ніяких обмежень для збройних сил. Вони повинні бути обмеж... озброєні сучасним озброєнням, високотехнологічним, далекобійним. Якщо ж не буде позитиву з запрошенням до НАТО, тоді варіант гарантій безпеки для України – це Україну ніхто не повинен обмежувати в будь-яких військових союзах. Тоді треба реальний військовий союз із Сполученими Штатами, за прикладом Союзу США, Південна Корея. І Кіт Келлог, до речі, підтримує цю позицію. З ратифікацією цього військового союзу Сенатом і навіть можливістю розміщення контингенту Збройних сил Сполучених Штатів на території України. Тобто, якщо не НАТО, то реальні військові союзи. Нам потрібні реальні гарантії безпеки, а не просто декларативний новий Будапештський меморандум.
Пане Ігорю, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна».